Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я продовжую формувати капсулу на осінь. Разом з дівчатами, які теж приймають участь у спільному проєкті «Капсула на осінь», ми збираємо п'ять речей, зв'язаних нашими руками, які можна поєднати у єдине ціле. Це можуть бути речі для однієї людини, або речі, поєднані пряжею, з якої вив'язується капсула, або просто тією думкою, що саме цієї осені ми вирішили вив'язати саме ці п'ять речей, але вони повинні бути з різних категорій. Я не пам'ятаю, в якому порядку категорії були заявлені нашим керівником і організатором Юлією Мілеєвою, але ці вироби стосуються, перше, це категорія виробів для нашої голови, головні убори, скажімо так. У мене це берет, готова робота. Друга категорія – це вироби для наших ніжок, шкарпетки, слідочки. У мене це гольфи, теж готова робота. Третя категорія – це вироби для того, щоб зігріти наші шиї. І у мене це шарф, який на цьому тижні теж готова робота. І ось як він виглядає. Це такий вузенький довгий шарф, який можна зав'язати хоч на шию, хоч поки ще не дуже так прохолодно, можна зав'язати як пов'язку на голову. Це може вирішити хазяйка цього аксесуару. Отже, із п'яти категорій у мене три, три вже готові. І бачите, як гарно вони поєднані колористикою. І хоча спочатку в моїй капсулі було Дуже мало. Такий був легкий натяк на рожевий. Блідо-блідо-рожева ниточка додавалась до норки секційного забарвлення до берету, але з часом рожевий став заполоняти собою простір. І з появою саме гольфів рожевий вже став, так би мовити, домінувати. І тому четвертий виріб, четверта категорія у мене представлена процесом саме рожевого кольору. І це мають бути рукавички чи пальчатки, хто як називає. Чому мають бути? Тому що вони в мене ще в незібраному вигляді. Ось я починала. Це шкарпеткова ниточка, яку я використовувала у гольфах, коли вив'язувала мисок, п'ятку та резинку. Ось, щоб співпадала за колористикою. І щоб мені не жаль було витрачати цю ниточку на мої досліди з будування дитячої рукавички, я взяла саме шкарпеткову пряжу, це звичайна Alize Superwash, але її не шкода. І розпускати, і знов вив'язувати, і знов розпускати, тому що той варіант, який вам був представлений минулого тижня, я його розпустила, тому що мені здалося, що у мене забагато було набрано петель, я трошки зменшила кількість на манжеті і трошки додала вже після того, як вже пішло тіло рукавички, тому що, ну, щоб тримало тут форму і не задувало дитині. У мене це дитяча капсула. І ось в мене основні пальці однієї рукавички вже вив'язані. Вказівний, щоб здійснювати контроль за процесом. Ну, а мізинчик, щоб ні з ким не посваритись. Пам'ятаєте, як у дитинстві мирилися мізинчиками? Ось, мені залишилось вив'язати середній, та як, як той, що не називається, без, без назви, і великий. Але я не дуже поспішаю, тому що, ну так, сталося, що ці процеси, от я завершала шарф і просувала рукавички на тижні з магічним кубиком. А там же, крім цих процесів, ще є процеси, тому часу вистачило на те, щоб розпустити, перев'язати до пальців. Так, де моя друга?
Я в'язала одночасно дві рукавички, ну, поки дійшла до розділення на пальці, тому що тут вже на двох неможливо ніяк в'язати. Ну, ось так, щоб не сплутати, щоб одна ж була ліва, інша права, щоб тут мізинець був на місці, де потрібно. І тепер я їх розділила, у мене вивільнились спиці після шкарпеток, щоб можна було розділити рукавички. І ось я пров'язую пальчики на одній, потім я хочу якось так, треба мені якось так вигадати, щоб десь знайти <laughs> руку п'ятирічної дитини, щоб приміряти, тому що важко так в'язати, коли ручки поруч нема. Ну, я десь так приблизно розумію, як повинні бути, які повинні бути розміри у кожного пальчика. Але я вирішила, що я зв'яжу, так би мовити, за відомими в інтернеті даними розмірів пальчиків, а потім буду шукати собі, так би мовити, попелюшку. Попелюшку шукали по, по взуттю, а я буду шукати по, по тому, кому підійдуть ці рукавички. Ну, я вважаю, що у моєї онуки багато подруг, і комусь вони підійдуть, навіть на подарунок. А ми потім поміряємо, і я зрозумію, може, десь треба чи додати, чи навпаки зменшити. Це в мене дослідний зразочок, тому що я, я ж кажу, я, я спочатку почала в'язати, виходячи з розміру на шкарпетки. Тому що тут дитяча рука у мене, я пам'ятаю, добре залізала. От я скільки ж петель набирала для самої рукавички, а потім вже так мудрую тут над пальчиками і дов'яжу по тих цифрах, які в мене є, а потім буду шукати власницю для цих рукавичок. Ну, спочатку ж поміряємо на нашу дівчинку, щоб зрозуміти, саме так, саме вірно я чи ні обрала розміри для пальчиків, а потім вже можна буде вив'язувати із іншої пряжі під іншу капсулу і на зиму, і на весну.
Ви ж розумієте, що головне визначитись, скільки набираємо, якими спицями, яка товщина ниточки буде доречною, а потім запрацюємо як, як конвеєр по видачі рукавичок. І попереду в мене ще два тижні до завершення нашого спільного проєкту. тридцятого вересня у нас субота, я так думаю, тоді треба буде, буде робити підсумковий звіт. Тобто, навіть якщо я буду вив'язувати по одному пальчику в день, то я вже встигаю. Тому я не переймаюся. Ось у мене дві рукавички. Одна навіть з пальчиками. Я навіть намагалася сама влізти в цей пальчик. Так, він трошки короткуватий, ну як для дитини. А в ширину, здається, маленький. Але я навіть я влізла. Тому я вважаю, що все буде добре. Тому я ще ж тут експериментую з додаванням тут петель для поєднання між пальчиками. Тут брала один варіант на додаткову, за допомогою додаткової нитки набира, добирала петлі, а тут просто понакидувала на спицю. І хочеш подивитися, який варіант буде більш кращий, щоб не було тут дірочок. Ну і саме сумне буде потім по завершенні ховати кінчики, бо їх тут дуже багато, біля кожного пальця буде. Ну, то вже таке, то вже дрібниці. Отже, четверта категорія в мене, навіть не можу сказати, що на півдорозі дві третини вже пройдено. Скільки в мене? Два пальця є. Залишилось вісім. Ну, нічого. Подолаємо і цей шлях. І залишається в мене, так би мовити, п'ята категорія. Основна категорія – плечовий виріб. І на цьому тижні з магічним кубиком я цей процес теж брала в роботу. І я вже розділила на тіло. І ось окремо в мене вже на рукава відокремила петлі. Ось, ну, на коротких спицях погано видно, але все, так би мовити, добре. Невідмінно, але добре. А невідмінно, тому що якщо відкладаєш на деякий час процес, то коли повертаєшся в роботу, бачите, тут явна така полоса, Змінився почерк, щільність. Це саме тоді, коли я повернулась і відокремлювала рукава. І така вже полоска. І мені здається, що вона буде дуже доречною, тому що на рукавах у мене буде такий перехід кольору, зміни. І будемо вважати, що ці смужки, вони будуть, так би мовити, як задумав автор. У дівчат, які вив'язують один виріб спочатку до кінця, не відволікаючись на якісь інші, ну, таких питань не буває. Вони не змінюють свою щільність, не змінюють, як то кажуть, темп в'язання. Але ж ви розумієте, що для мене це, ну, з одного боку нудно, а з другого боку п'ять категорій вив'язати по черзі. Ну, те, то було б не цікаво. І от тепер бачите, яка колористика. Кардиган дуже гарно поєднується із гольфами, із рукавичками, із шарфіком. А от берет тепер трохи вибивається. Якщо перший варіант задумувався більш такий бусковий, лавандовий, то оцей рожевий став тягнути все на себе. Якщо я б зараз в'язала берета, я б вже до норки додавала більш яскравіший рожевий колір, ну, щоб капсула була, скажімо так, в одному тоні. Але мені здається, і так дуже гарно. До того ж, я казала, що у дитини куртка більш подібна до цього берету, і кардигану під курткою ось так видно не буде. А коли буде дитина у кардигані, то, можливо, вона буде і без берета. А отак от капсула витримана в дуже подібній колористиці. Але, як то кажуть, і ці барви її не псують. А за барви я <laughs> згадала, тому що, крім того, що я сформую цю капсулу, то в мене буде і готова робота в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Ну, тому що в мене така осінь. У моєї осені, у дитячого <laughs> варіанту моєї осені такі барви. І мені вони дуже подобаються. Тому до наступної суботи я сподіваюся, що я просуну кардиган. І я сподіваюся, що в мене, як у ящерки, наростуть нові, ще нові пальчики.
Головне, щоб у нас була можливість займатися нашим рукоділлям, нашою творчістю, бо ті виродки продовжують обстрілювати нашу батьківщину. Але кожного разу, як у мене виявляється можливість відправити донат для наших Збройних сил, для наших захисників, у мене відкривається друге дихання для своєї творчості. Тому, дівчата, донатимо на Зе Се У, підтримуємо одна одну, піклуємося про рідних та близьких, не втрачаємо оптимізму і не гаємо час, бо залишилось усього два тижні до звіту підсумкового у спільному проєкті «Капсула на осінь». Перший місяць осені вже буде завершений і прийдуть такі похолодання, тому ми повинні бути готові. Надовго не прощаюся, зустрінемося з капсулою у наступну суботу. Ну, я так сподіваюсь. А на яку-небудь іншу тему зустрінемось раніше. Тому до зустрічі. На все добре.